Непересічні постаті у Прикарпатському університеті презентували проєкт та одноіменну збірку «Прикарпатське коріння дипломатії». У ній інтерв'ю з вихідцями Франківщини, які досягли успіху та визнання на міжнародній дипломатичній арені. Книга, переконана доцентка Марія Ткачівська, дуже актуальна для України сьогодні, адже дипломатія наразі займає одну з ключових ролей у боротьбі з ворогом.
Чим дуже цікавий цей проект, що наші студенти проводили інтерв'ю із дипломатами, зв'язувалися з ним, де б вони не були, в різних країнах. Це інтерв'ю плюс біографічну довідку вони узагальнювали і перекладали також англійською мовою. Йдеться про те, що наша прикарпатська земля дуже багата на талановитих людей, у тому числі на дипломатів. І саме ось ця земля дає можливість черпати силу. Прикарпатська земля як місце сили, ось це дуже важливо. І тоді, коли ми говоримо про місце сили, ми розуміємо, що ці дипломати, які вийшли звідси, починаючи із часів ЗУНР, УПА, це не тільки йдеться про сьогоднішніх дипломатів.
Загалом до книги увійшло близько 50 інтерв'ю з дипломатами. Своїм досвідом ділився і Віталій Запухляк, почесний консул Республіки Хорватія в Західному регіоні. Каже, намагався донести до студентів думку про те, що можливо підкорити будь-які міжнародні вершини.
Але основний меседж, це що, який студентам був важливий, це що все можливо. Можливо бути дипломатом як і України, так і іншої держави, будучи українцем. Ми зараз на етапі зламу, вони знаходяться на фактично дипломатичному фронтирі, і їхній час настав. Коли я з ними говорив раніше, там рік назад, я говорив, що їм треба готуватися, тому що скоро час настане, а зараз вже часу немає. Їхній час настав, і майбутні випускники будуть робити те, що їм вже було написано дуже давно – повертати Україну на мапу Європи.
Проєкт, каже ректор університету Ігор Цепенда, ініціатива студентів-міжнародників. Таким чином вони намагалися проаналізувати дипломатичну спадщину Прикарпаття. Тож такі напрацювання, переконаний, будуть корисні і для них, і для викладачів.
Сама концепція цікава тим, що міжнародники задавали питання, які б розкривали цікаві сторінки дипломатичної діяльності, де можна було б передати їхній досвід для молоді. І узагальнивши це все, ми дійсно побачили, що значна частина надзвичайних повноважних послів, які були і є сьогодні за кордоном і працюють в дипломатичній службі, мають свої коріння на Прикарпатті.
Працювали над проєктом фахівці та студенти понад рік. Презентували його до дня заснування Європейського Союзу. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.